Канал Юний Ентузіаст представляє серіал «Купили хату в селі». Сижу під нею, під вікном, на лавочці. Звісно, тут ще все заросло. Сьогоднішнє відео не буде про обзор, тому що обзор буде, коли вже все повикошую. Сьогоднішнє відео буде про е, збір урожаю. Зараз побачимо, тут мають бути горіхи, яблука, що ми назбираємо, прикинемо, скільки нам треба, решту може продамо. Ще може щось цікаве подивимось. Тільки що приїхав сюди, тому просто разом з вами будемо все тут досліджувати. А такий вже ретельний обзор буде, коли тут ми все вичистимо, щоб можна було ходити. Тому що так, якщо з висоти показати, то отак воно ще поки що все виглядає. От. Але то все доведеться до порядку. <clears throat> Цікавинка в тому, що, якщо ви бачили минулий ролик, що гроші ми ще не заплатили по документах, воно ще не наше, але в усному договорі власник сказав, що можете там робити все, що хочете, користуватися, урожай, там, ну, там яблука, все, там горіхи собі брати. От саме тому ми сьогодні сюди приїхали, будемо досліджувати сьогодні садок. Про подвір'я, хату буде в наступних відео. Обов'язково підпишіться на цей канал, підпишіться. Все, дивимось. О, а хто тут? <laughs>
Що?
То ти?
Ти знімав?
<laughs>
Збираю горіхи. Вони вже всі попадали.
Так, зараз ми то все. Ага, що тут є щось ще?
Щось трошки, але це саме треба лізти аж туди, в глибину, під горіх.
Є ще на горіхові. Так, я буду трусити зараз, позбираємо з того. Тут всього має бути три горіхи. Наша задача, наша, наша задача їх знайти, визбирати весь урожай, зважити.
Тут якби ще граблі взяти, знаєш?
Базмана ми не взяли, шкода. Значить, зважимо вдома і будемо знати. Ну що, починаємо. Так, там збирає Іванка, я вже відійшов. Там горіх номер один, а тут горіх номер два, такий невеличкий. Вже всі горіхи опали, я зараз позбираю. Вони всі в траві. Там скільки в тебе вийшло?
Більша половина моря.
Більша половина такої миски, а в мене во, дивись. Хочеш побачити?
Ну, бачу, бачу.
У мене мало, десь може кілограм.
Маленький горіх.
Знаєш, просто їх отут, дивись, трава висока, вони десь там.
Там їх багато траві, сто процентів.
Я їх, да, я як покошу тут, може ми потім ще знайдемо, того що ті, що зверху я знайшов, але треба...
Я там пошукала. Ну, що тут? А ти потріпав горіхом?
Так, так, потріпав. Ну там ще треба.
Бо я бачу, там є горіхи.
Ну, ще треба. Листя падає, здається, що горіхи. Ще от ту гіляку, другу треба. От, оту, що справа.
Трохи.
А ну давай, траси.
Що мені в лоба дасть, це буде дуже боляче.
Все. Все, все. Шукаємо.
Я вже теж шукаю.
Давай вкидай. Так, то Іванка з того горіха назбирала, а я з горіха номер два. Горіх номер два трохи молодший, такий менший. То з двох горіхів. З двох горіхів ще десь має бути. Три. Давай, ще три, добре, вони вже не впливають сильно, але добре, що ще три є. І ще є один десь горіх, треба тільки його знайти тут на території. Скільки тут кілограм? Не знаю. Може кілограмів п'ять. Так, прямуємо до третього горіха. Стільки сливок тут пропало. Все встелено.
Якийсь такий цікавий, такий тоненький, довгий.
І... Як?
Довгий, тоненький.
А ну покажи.
І зовсім не такі.
Ага, інтересно.
Ну.
Нічого, пойдет.
І сам він такий <laughs> височезний.
Тут всі дерева молоді, от фішка. Всі молоді тут дерева. Ні, ну, звісно, є во якісь старі, не знаю, що це. Ну, це не плодоносне. Ладно, збираємо, побачимо, скільки вийде. Потім підіб'ємо підсумки. Назбирали там горіхів, шкода, що нема чим зважити. А оте біле, що я минулі рази казав, що це сільський туалет, це насправді душ. А це такий садок. Тут, якщо сюди дивитися, рядок, і сюди рядок дерев таких не старих, молодих. Яблуні, груші та інше. А тут, якщо спускатися вниз, тут є малина. Тут десь має бути і чорна якась малина, і ремонтантна. Ну, тут вже її років, не знаю, її років. Цій посадці вже років десять, а років чотири-п'ять її вже ніхто ніяк нічим не обробляє. Що там, є ще малина?
Є.
Який сорт, я питався, не пам'ятає хазяїн.
Там
Десь має бути така, що плоди чорні десь тут в кінці. Не знаю, є така, я навіть не знав про таку. Чорна малина. Може це вужина, але ні, казав малина. Було б цікаво на неї подивитися. Хтось чув про таку малину? Чорні плоди.
бачите?
Угу. А ну зараз покажи ближче. Ну да. Є.
Колюча. Ремонтантна.
Заросло все, дивіться, якщо не обробляти, що стається з малиною. Чи це, чи це хміль якийсь поплутався? А, це щось ліаноподібне, це не малина. Да, то все треба буде тут викошувати. Багато тут роботи. Да, немерено роботи. Бузини багато є, багато там і поза хатою, і тут всяких кущів. А оце отой пирій, що я кажу. Тут він зелений, з ним можна починати боротися. Тільки якщо його скосити... А, це не тут, трошки далі. Зараз, зараз. Во, якщо він отакий во, можна було б його відразу оприскувати. А якщо буде падати, буде падати хімія на такі во, воно не має ніякої провідності, воно не піде в корінь. Тому його треба викосити. І коли воно почне вегетацію, ще до кінця жовтня ще є час, ну поки ще тепло буде. Так, рослини просинаються, коли середньодобова температура плюс п'ять. От якщо ніч, день в середньому буде плюс п'ять, то рослини ще вегетують. От, і воно ще почне відростати, сухого не буде, зграбається, буде тільки зелене, можна буде його оприскати. Пирій повзучий. Так.
Думаю, що вона вже та зелена не, не дозріє.
Може не вистачить часу їй.
Угу, так.
Покушай, чи солодка.
Солодка, я вже кушала.
Пробував?
Супер. Багато є, дивись. Корчики піднімаєш?
Ага. Навіть ніхто не обробляє її, бідну.
Ну. Вот. Во.
Гіляки гнуться.
А вона, бідна, все одно родить. Опа!
Ух ти! О, так можна нарвати, глянь, скільки малини.
Класно. Рви.
Тут ще во є.
Є, є, багато. Ми ж не.
А де ж та чорна, мене дуже цікавить. Він казав, є тут чорна якась. Треба пошукати.
Угу.
Ладно, знайду, то включуся. Дивіться, що робиться, якщо малину не збирати. О, цвіте.
Угу. А тут.
Цвіте отако от.
Опа. А такі важкі корчі, знаєш, з тих пупків.
Ага. Ну. Ой, гарна була літом.
Ну.
Так що такі то справи. Яблук нема, я минулого разу вирвав. Грушки вже перезріли, абрикоси ми позбирали. Отакий садочок. Треба тут все сікатором, то все, ну таким, як то воно називається, не лескою, а тим до, до коси чіпляти і косити. А там пирій лескою. Порадьте, яку косу лучше купити, бо я в тому повний ноль. Які, на що зважати, як вибирати косу нову. Скільки має коштувати приблизно, може ссылки якісь, якісь магазини, може ви десь купляли. Природа.
Ти хто такий? Ти що тут робиш? Так, дивіться, а того що таке? Це ж... Що це таке? Не знаю. І так якби воно спеціально тут посаджене. І там ще таке є посаджене. Не знаю, що це таке. Це теж може якась чорна горобина чи що, я не знаю точно. Але є. Там луг такий, якийсь рів, мабуть, річка. А та водойма, що ми їхали, то десь там, в тому напрямку. Да, садочок, дерева. Треба буде обрізати. А, тут три рядки є. Не два рядки дерев, як я казав, а три. Отут ще є рядок. Да, яблук вже нема. Минулого разу позбирав абрикос. Ще там біля хати є абрикос. Отут виноград. Він впав. Це такий виноград, певно, на вино. Але щось я боюсь туди лізти, там змії можуть бути. Кажуть, що зараз якраз до кінця вересня змії шукають собі тепле місце, щоб де їм вже в сплячку залягати. Затишне тепле місце. І можуть лізти всякі будинки скрізь. От. І не хочеться туди лізти. Вже як по косою тут побжукаю, всі побояться, тоді можна буде ходити. А так вон зараз тупи туди ногою. Ще що вилізе, страшно мені. А, Іванка ще знайшла тут яблука такі класні. І во, ще просто вони замаскировані зелені.
Ну, не шукай собі щось Павлович.
Та добре, коли двоє
Ну, да.
доповнюють один одного. Я не побачив, ти побачила.
Мгм.
Слухайте, пакет, якщо яблука вкидати, скоріше стає тягшим, якщо горіхи туди вкидаєш.
Мгм.
Звісно, вон шерви. Такі то справи в нас. Не полізу туди, там можуть бути змії.
Лізь, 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 не бійся.
Та що лізь, не бійся. То понімаєте, якщо є якась дама, особливо дама твого серця, то вже тоді лізеш і не боїшся, хоча насправді й боїшся. Так. Меча і вперед.
Оба.
Ану, яка гарна китичка така.
О. Це такий він. Такий він.
Який він на смак? Я й не пробувала.
М.
Добрий чи ні?
Ну, знаєш, такий кисловатий, такий для вина.
Чи то на вино? Нічого, нічого, це для компоту, я компот буду варити.
Та його тут.
Бажано цілими китицями.
Добре. Звісно, що цілими.
І не кидати, а легенько.
Звичайно. Щитати їх чи ні?
<laughs> Ні.
Два. Ну, це...
Ти просто прискорюйся. Швидше, як ти робиш, тільки ще трошки швидше.
Ну, як я можу себе перевершити?
Добре, значить, я йду тобі допомагати.
Да, виключай, помагай.
Угу.
Я думаю, ми чудова команда. Я знімаю, Іванка швиденько, все так, як вона любить, ріже той виноград. От, і все класно йде. Що там, ти швидко ріжеш?
Ні, щось перехвалив.
Ні?
<laughs>
Давай швиденько. Ускоряйся. Ладно. Тут одна несподіванка появилася. Це яблуня. Просто її оплів виноград. І там є яблука. Але яблуні навіть не видно. А, видно, дивись, як вона бідна.
Вона бідна під ним, правда?
Ну. Да.
Да. Симбіоз не дуже в них.
Ну, це точно.
Він її пригнітив.
Так, давай що будемо робити? Будемо його з тої яблуні скидати? Чи ні?
Ну, ти агроном.
<laughs> Я тут... Ладно, треба подумати.
Я тобі.
Подумаємо, потім вирішимо. <clears throat> Коли виходиш на природу, не просто сидиш в інтернеті чи в квартирі, то можна побачити дуже багато всього цікавого. От як він сюди заліз, і як він зробив такі дирки в тому листкові, як він їсть. Ну, цікаво. Хай живуть. Тут теж чийсь дім був. Що це таке? Якийсь кокон.
Ну, таке цікаве.
Ще й двох, двохкімнатний.
Такий кактус.
Ну, колючий двохкімнатний.
Угу.
Інтересно. Я не знаю, що тут було, може хтось знає.
А тут ще відкрито.
Нарвали миску винограду. Такую зараз занесемо в машину, поставимо яблука. Теж нарвали. О, да, смородина є.
Тут ще багато кущів смородини є.
Та я минулого разу казав в роликові.
А це, певно, агрус колючий.
Угу.
Угу.
Зараз то все занесемо, візьмемо ще тару, прийдемо, будемо далі виноград обривати ще там. Може там ще всередині яблука є.
Багато його є. Є. Вон. Дивись, які гарні.
Та гарні, звичайно.
Туди. Дивись, які червоненькі.
Де?
Висять.
Ну, класно.
Краса.
Ну, зараз прийдемо, обірвемо, несемо то все до машини.
Так, ідемо далі збирати.
Так.
Так, від'їжджаємо ми. Від'їжджаємо. В тринадцять ми виїхали з дому. п'ятнадцять тридцять дев'ять виїжджаємо звідси, в шістнадцять будемо вдома. Що ми тут сьогодні зробили? Приїжджали ми горіхи рвати, збирати і рвати, і яблука. Зробили. Плюс ще винограду нарвали багато, дуже багато. Подзвонили до одного експерта по вині. Він нам сказав, що зробити з тим виноградом. Ну, тобто, як зробити вино, бо ми ж не вміємо. До речі, якщо знаєте якісь такі швидкі способи, як робити вино, так щоб швидко, незатратно, з такого синього маленького винограду, то поділіться, будь ласка, в коментарях. От, і будемо робити вино з винограду. Це буде окрема тема. Коротше, для нас дуже багато всього нового зараз почалося. Будемо старатися оптимізувати, щоб воно займало якнайменше.
Ще от шипшину можна було вирвати.
А так наша є та, що ми минулого разу нарвали.
Ну да.
Будемо старатися все оптимізувати, щоб якнайменше часу то все. З умом, як то кажуть, підходити.
Бо да, бо тут можна потонути в роботі.
Бо можна, да, засів собі, забувся і щось робиш, і все, і перетворився на трудоголіка, і просто як білка.
І собі.
Ягоди, горіхи, ягоди, горіхи. А мета людини, мета життя в іншому. Тому ніколи не будемо про це забувати. Що ви про це все думаєте, звісно, пишіть відповіді на запитання ті, які я задавав, бо мені, ну, дійсно цікаво. Для мене то все нове. Якщо ви з тим стикалися, діліться, будь ласка, досвідом, підказуйте щось, підтримуйте. І до нових зустрічей на каналі. Пока. Так, горіхів вийшло сім кілограмів.